Друзі, у нас покльовочка. Привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні знову приїхали на озеро Карпич. На годиннику у нас без 20 7. Сектор ми змінили, у нас сьогодні сектор 17, зазвичай я на 18-му. На озері майже рибаків немає. Лише одна вимостка зайнята. Все, ми вже отак розклалися. Сьогодні буду рибалити на 4 водилища. Те ж саме будемо працювати корабликом. Буду пробувати більш дальні дистанції. Рибка вже віднерестилася по розповіді власника цього озера. Ну, якось отак. Погодка в нас поки супер. На вечір передають дощі, але ми на днівну сесію. Ну все, тоді зараз по берегу робимо прикормочку, я вам покажу, на що ми будемо ловити. Так, друзі, на що ми будемо ловити? Це, звичайно, наша конопля. Годуйте рибку, точно неї не перегодуєте. Зернові. Що в нас по зернових? Горох. Кукурудзу цей раз я не брав. Пеліц, солодкий мікс. Солодкий мікс різної фракції. Поріжемо пиліки наші 20 мм білачан лосось. Мелкий пелець, щоб швидко привабити рибу на нашу точечку 2,5 мм. Звичайно, тигровий горішок по класіки. Трошки додамо прикормочки тигровий горіх. Цю всю штучку ми також засипемо антарктична креветка. Це вообще бомба, вкус вообще бомбічна сила. Ну і також зальємо все еселем кріль халібут і трошки додамо тигровий горіх. І будемо використовувати ПВА стіки. Мішаємо нашу прикормочку, хай настаються, і будемо робити наші оснасточки. Підрізали двадцятку, пилящий бойл, білачан, лосось. Ну, ось така штука у нас вийшла. Все, зараз це все зальємо тигровим горішком. Прикормочку, чого я даю трошки суху, щоб на точки создало бігом облако і ми впіймали швидку рибку. Все, і додаємо наш есель. Халібудіка трошки додамо. Все. І це все мішаємо.
Ось така у нас штука вийшла. Ось така. Все, воно ще трошки напитається і буде бомбічна сила. Все, готуємо наші оснасточки бойліки, що все розкаже по бойлікам. І веземо на першу точечку. Так, гачки будемо використовувати номер 6 та 8. Будемо ловити на Wafters Dynamite Base, це 12 міліметр Wafters. Також тигровий горішок 11 мм з Bounty Strawberry. Це, до речі, флюрик. Ми зробимо сніговичок. Так, спробую сьогодні, не знаю. Всі рекламують і кажуть, що круто, це африканська муха. Спробуємо. Перший раз буду на неї ловити. Це якась фірма. А я навіть не знаю, що за фірма. Trinity Baits. 10 номер. Ну і, звичайно, RPF B Biturbo. Це кріль груша. Саме краще, поки тут працював оцей бойлік. Зазвичай ловив на 10 мм, зараз хочу спробувати на 12 мм. Все, робимо і завозимося. Так, ну що, ось так виглядають наші презентації. Сніговичок такий. RPF 12. Динаміц і африканська муха. Все. Починаємо завозити, ще вішаємо ПВА стіки і погнали. Так, друзяки, заряджаємо першу нашу оснасточку. Це наш сніговичок. Прикормка вийшла, ну просто вона така жирнюча. Все, я думаю, більш ніж достатньо. Все, відкидаємо нашу шпулю і поплили. Все, і наш кораблик поплив. Все, друзяки, завезлися ми. Сама дальня точка — це в нас 135 метрів. Загалом десь так 70-135, я так розкинув 4 спінінга. Ну все, чекаємо наші покльовочки. Зараз на годиннику без 15 7. Поки тишина. Но виходи рибки я вже бачив. Надіюсь, що все в нас буде сьогодні результативно. Так, друзі, у нас покльовочка. Паш, візьмеш підсак, у мене ж нема. Ну, підніміть хто на палку, да.
Блядь. Ой, хороший, да? А? Да подожди, подожди, бля. Піди ближче, може, трохи.
Сейчас подумал, что найдет.
Есть, есть, есть.
И что, давал таких вентилей вот этот малыш?
Да. Сейчас, подожди, подожди, не ложи сейчас. Подожди, пацак. Я положу. Так. Криль, 10 номер. Так. Що, друзяки, перший. Це у нас тільки на годиннику 11 годин. А це перший. Тільки перезавіз. 10 мм RPF, груша кріль. Такий красавець взяв. Ну, я не знаю, скільки тут, наверное, десь 3,5-4 кілограма десь. Такий красавець. Все, лікуємо і відпускаємо красавця нашого. Все. Все, наче ціленький. Друзяки, ось такий карпік відпускаємо. Все, давай. Маму, папу, що позвав. Давай, давай, давай. Хопа. Все. Все, продовжаємо далі, друзяки. Перша є. Все, з почином. 11 годин. Повторюсь, тільки завезли, буквально минут 5 і покльовочка. Погнали, завозиться далі. Друзі, у нас покльовочка. У нас покльовочка, але що то, можливо, карась. Карась, напевно. Та я не знаю. Щось є, а що. Карась, друзі. Бачите, які тут карасі ловляться. Не карась, а мамонт. Упитаний, бачите, на що взяв. Білочан. Білочан 16 мм і маленький попапчик, баланс, банан. Ось такий карасюга. Все, ми його відпустимо. Все, відпускаємо карася. Але приємно. Хоч уже трошки рибка розклювалася.
Хоч наша рибка розклювалась. Все. Все, поплив. Є. Бачите, дуплетами валять. Ой-ой-ой. Да-да-да. В корчі йде і все. Він, походу, в корчі. Хай постоїть палка, не знаю, може він вийде з корча. Давай я повішу. Не знаю, друзі, поки поставив назад палку. Може, з корча вийде, не знаю. Друзі, паровозик. Хороший. Хороший. Ледь встиг. Єсть. Єсть, нарешті дождався. Єсть. Там небольшой. Ще один красень взяв. Звісно, довго в мене рибка не клювала. Клюнув він на флюрик 10-го номера. Ось такий красавельчик. Все, зараз будемо його полікуємо і відпускати. Все, давай. Іди гукай маму і тата. Пішов. Все, друзяки, продовжуємо далі. Звісно, дуже трудова рибалочка, я вам потім в кінці все розкажу, чому така трудова рибалочка. Ось такі ще маленькі карпики, навіть і не знаю, наверное, десь кіла полтора до двох. Сазанчик такий взяв. Все, вже будемо потрошки змотуватися. Взяв він, до речі, на RPF груша кріль 10 мм. Це у нас сьогодні третій. Підсумки розкажу вже потім.
Ну що, друзі, ось і підійшла наша рибалочка вже до кінця. Скажу так, рибалка мені зовсім не сподобалась. Було багато сходів. Причину я міняв гачки. Загалом ловив 8 і 6 номер, міняв гачки, все рівно були сходи. Непонятно, чому ті були сходи. Також багато було покльовок карася, я їх навіть там і не знімав. Вдалося мені піймати 3 рибки, 4, 3, там щось в районі 2 кілограм. На озері було дуже мало рибаків, було зайнято 3 вимостки. Висновки зробив одні, також розмовляв із власником цього озера. Сьогодні в нас понеділок, субота, неділя, просто був аншлаг. Всі були вимостки зайняті, кораблів було куча, спомби, тобто рибу загодували конкретно. І сьогодні, так як мені вдалося впіймати хоч 3 рибини, він каже, це дуже чудовий результат. Тому що ще було пара вимосток зайнято, там зовсім за день один карась був, і, здається, одного карпіка там маленько до кілограмчика зловили і все. Ну все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до нових зустрічей.